І Святого Духа. Возлюблені о Господі, Високопреосвященнейшие владики, всечесні отці, браті і сестри, сьогодні Свята Православна Церква святкує пам'ять святого мученика Лонгина Сотника при кресті Ісусові. Його пам'ять тісно пов'язана з останніми днями Спасителя світу Господа нашого Ісуса Христа, з Його стражданнями, смертю і Його воскресінням. Лонгін Сотник був начальником над сотнею воїнів, які були захисниками закону, але їх використовували трошки для іншої цілі. Ісуса Христа оклеветали, взяли під стражу, осудили спочатку у первосвященника, а потім у Пілата і прийняли рішення про те, щоб його казнити хресною смертю. А воїни слідкували за тим, щоб рішення беззаконне про смерть Ісуса було виконане і ніхто не зміг помішати цьому. Тому серед того загону воїнів і був Лонгін Сотник, який керував своїми воїнами. Так, Лонгін Сотник був свідком хресного путі, був свідком розп'яття, був свідком того, що відбувалося з розп'ятим Ісусом, як знущалися над Ним, як давали йому пити оцет з желчю, і як казали Спасителю: ти інших спасав, себе не можеш спасти, зійди з хреста і повіруємо в тебе. Він був свідком, як Ісус Христос помер на хресті, звернувши до Отця Небесного: Ілі, Ілі, Савахвані, що означає: Боже мой, Боже мой, вскую м'я оставив. Але за цим послідувало велике знамення. Сонце померкло, земля потряслася, Настільки це було сильним, що це вразило самого Лонгіна Сотника, і він сказав такі слова: воістину це був Божий син. Але Лонгін Сотник був свідком і того, як третій день після своєї смерті Син Божий, Спаситель цілого світу, Господь наш Ісус Христос, воскрес із мертвих, як явилися ангели і відвалили камінь від гроба, як Господь во славі, сіяючий, постав із гроба, і від цього сіяння, від цього страху вони впали, як мертві. А потім побігли і сповістили владу, що відбулося. Але люди, які закостеніли в гріхи, не захотіли, щоби світ узнав правду, що вони оклеветали Спасителя, що вони розп'яли Сина Божого, що вони зробили це по завісті своїй, по злобі своїй, по гордині своїй. І тому дали їм гроші і сказали: не кажіть нікому, що він воскрес, але скажете, що ви спали і прийшли його учні і забрали тіло Ісуса. Всі готові були купитися на ці гроші, але не Лонгін Сотник, який вже при смерті побачив, що це не проста людина померла, а Син Божий, і два його друга не захотіли взяти гроші, залишили військову службу і пішли геть з Єрусалима. Відправилися вони на батьківщину до Лонгіна Сотника, де він, зрікшись військової служби, став жити як простий селянин. Це було в Каппадокії. І він не просто пішов туди. Господь обрав його як проповідника Воскресіння Христового. І він зі своїми друзями говорили про те, що бачили їхні очі, про те, що чули їхні вуха. І багато людей по їхній проповіді стали християнами. Але це не сподобалося тим, хто хотів замовчати, що Ісус Христос Син Божий. Вони хотіли, коли розпинали, щоб саме на хресті, щоб ім'я Його було проклятим, бо були такі слова: проклятий всякий, хто висить на древі. Справа в тому, що розпинали самих от'явлених преступників.
Думали, що так станеться з Ісусом. Але сам Ісус, до того, як його взяли під стражу і осудили на смерть, казав: коли я вознесен буду, всіх привлеку до себе. Так ось розп'ятий на хресті, він розп'ятими, розп'ятими, розпростертими руками обнімає весь світ, за наші з вами гріхи страждає і вмирає для того, щоб кожен, хто буде вірувати в нього, мав життя вічне. І саме це проповідували Лонгін Сотник і його друзі. І ось посилають від влади Єрусалима воїнів, які повинні будуть знайти Лонгіна і його друзів і казнити їх, думаючи про те, що як їх казнять, то вже не буде кому більше проповідувати з очевидців про ім'я Ісуса Христа як Сина Божого. І ось вони приходять в Каппадокію, знаходять це селення, а Лонгін Сотник, який мав откровення від Бога, вийшов їм на зустріч, гарно зустрів їх, запитав, з якою цілею вони прийшли. Вони розповіли, він каже: ідіть до мене, я вас прийму в свій дім, і я знаю цю людину, і завтра ви зробите ту справу, яку вам поручила влада. Він гарно прийняв їх, накормив, дав їм притулок, і вони були дуже вдячні йому за такий гарний прийом. І коли все відбулося, він сказав їм: ви маєте таке завдання, і ось вам я обіцяв, що я знаю цього чоловіка і дам його вам. Так ось цей чоловік – це я є. І ось мої друзі, які разом зі мною. Вони були збентежені. Як же ж так казнити людину, яка так гарно до них поставилася, знаючи, для чого вони прийшли, і відказувалися казнити їх. Але Лонгін Сотник і його друзі, які мали впевненість в тому, що саме за них всіх пострадав на смерті Христос, і тому вони не боялися смерті, вони боялися того, щоб зректися Христа, і упрашували своїх Тих, хто мав би їх стратити, катів, щоб вони зробили цю справу. Помолившись, вони підставили свої голови під мечі воїнів і так закінчили своє земне життя і предали свої душі в руки Господу, в якого увірували, раді якого і прийняли мученическу кончину. Ті взяли голови їхні, принесли до кесаря, а той, переконавшись, що це саме ті, кого треба було казнити, взяв і як непотріб викинув їх на смітник. Ось одна жінка сліпа, яка мала на увазі прийти і поклонитися святиням Єрусалима, мала откровення про те, що якщо вона знайде голову мученика Лонгина Сотника, то ісцеліє від сліпоти. Їй помогли знайти, і вона ісцелілася від цієї сліпоти. Ось така історія, браті і сестри, про нині святкуємо мученика Лонгина Сотника. Він являється для нас прикладом для всіх, незалежно від нашого звання, бути вірним Христу і не піддаватися на козні дьявола лукавого і те, що роблять люди, які підрядилися служити йому. А він, допоки це було по закону, він виконував свої обов'язки. Але коли їх хотіли підкупити, вони не продалися, бо знали, що ці гроші їх не загріють і не спасуть, але вони можуть втратити то, раді чого пострадав на хресті Ісус Христос, в якому вони воістину побачили Сина Божого. Для нас з вами, браті і сестри, це свято дає можливість в ці буремні часи, коли відбувається війна, коли брат брата вбиває, коли і церква стає гонимою, ми маємо бути вірними Господу і берегти заповіді Божії і життя християнське. Сьогодні наше свято усугублено тим, що наш дорогий владика Лонгін святкує в цей день, День Ангела, день свого небесного покровителя, якому сподобався він прийняти саме Біля Хреста Господня, в тому місці, де був Лонгін Сотник і де прийняв обіти монашеські. Прийнявши обіти монашеські, він прийняв на себе величезний подвиг бути намісником цієї обителі і батьком більше п'ятисот дітей. Причому дітей, які були кинуті батьками, дітей, які були важко хворими, дітей, які потребували особої заботи. Але оскільки він зріс практично без батька, в недостатках, він знав, що таке бути сиротою, його серце горіло і залишається і донині горіти любов'ю і заботою про всіх тих, хто потребує особої уваги і особої заботи. А він, на превеликий жаль, своє здоров'я втратив і потребує вже нашої підтримки, нашої молитовної підтримки. Бо сьогодні, саме в день його небесного покровителя, він має знову пристати перед судом і відповідати за те, чого він не зробив. Ми молимося і бажаємо нашому дорогому владиці, щоб милість Божа покривала його, щоб Господь укріпляв його в його служінні і надалі, бо він для нас теж як батько, батько духовний, який об'єднує братів святої обителі, який дбає про тих дітей, яких він усиновив всіх і за нас всіх. Хай милостивий Господь благословить наш храм, нашу церкву, нашого дорогого владику, і хай збереже його на многое літа для служіння Богу і людям. А по скончанні цього життя хай Господь так само нас всіх збере разом і разом з нашим духовним Отцем скаже: прийдіть, благословенні, унаслідуйте Царство Небесне, яке приготовлено вам від сотворіння міра. Амінь.